Яка людська риса для вас найважливіша е, при спілкуванні?
А, напевно, доброта і е, розуміння.
Чому? Чому саме такі?
А, тому що якщо людина ставиться до мене погано, мені це не подобається, тому важлива доброта. А розуміння, коли ви з людиною надто різні і не розумієте один одного, це навряд чи допоможе вам здружитись чи стати близьким один до одного.
Щирість, чесність, відкритий погляд, коли людина не ховає очі, тобто вона не бреше. Ну, я думаю, що це найголовніше.
Чому саме такі?
Я ціную таких людей, мені подобаються люди щирі, відкриті, відкриті до спілкування, відкриті душею, не подлі, скажімо так. Ну, це, напевно, гарні людські якості, правильно?
М, кра- Ну, як сказати, чувство юмора. Да, мабуть, це саме головне.
Чому, чому саме такий?
Ну, бо так легше е, знайти спільну розмову з людиною.
Мабуть, е, чесність. Чесність.
Чому? Чому саме?
Тому що багато хто не приховує правду, а хочеться знати тільки правду.
Які людські риси для вас найважливіші е, при спілкуванні?
Е, Чесність, е, доброзичливість, вічливість і, ну, та, мабуть, все.
Чому? Чому саме такі?
Тому що якщо людина чесна, вона не буде тобі брехати. Якщо вічлива, це, це нормально, якщо людина вічлива, з невічливою людиною не будеш спілкуватися. Ну і доброзичлива, що людина просто хороша сама по собі, до неї приємно спілкуватися.
Е, ну і, напевно, чесність. <laughs> Не знаю. Е, Залежить від того, яка. Ну, типу, якщо ми з вами зараз спілкуємось, то це, напевно, як відкритість якась. Бо це вказує на світогляд людини і на те, наскільки вона готова сприймати світ е, відносно інших людей.
Е, Скоріш за все, це просто, щоб людина була сама собою, і була щирою і відкритою, скоріш за все, до спілкування. Е, Тому що з такими людьми найбільш простіше спілкуватись, коли вони є самі собою, вони прості і нічого не намагаються з себе зробити, так би мовити. І не потрібно шукати дійсно людину, яка ховається за якоюсь вигаданою маскою.
Не.
Щирість. Все.
Чому? Чому саме вона?
Чому щирість? Тому що є сенс спілкуватися. Знаєте, якщо людина не щира, що б вона не говорила, це може бути неправдою. І тому ти просто втратиш час.
Е, Найважливіша риса у людини – чесність, порядність. Поважаю чесних людей, які здатні говорити відверто, прямо. Це найголовніше.